Нині у Рівному функціонує майже тисяча ліфтів. чотириста з них вже відпрацювали відведені двадцять п'ять років і потребують ремонту або заміни. У наступному році ця кількість збільшиться ще на дев'яносто.
Треба в бюджеті знайти більше десяти мільйонів для того, щоб оцю от проблему вирішити. Частково ми її будемо вирішувати, будемо проводити технічні експертні обстеження, де, можливо, з мінімальними фінансовими затратами ми будемо продовжувати термін експлуатації на три роки.
Протягом нинішнього року у Рівному змогли реанімувати сто сімдесят ліфтів, витративши на це три мільйона гривень. Білоруський Брест, який теж отримав вертикальний транспорт у спадок від Радянського Союзу, пішов іншим, більш дорогим шляхом. Там ліфти не ремонтують, а замінюють. Протягом дві тисячі десятого року встановили півсотні нових машин загальною вартістю два мільйони доларів.
Выход из положения – поддержка государства. Поддержка государства. Ни одна организация самостоятельно выйти, э, довести лифты до нужного уровня не в состоянии. Всего лишь. Будет государственная поддержка, и в городе Ровно будут лифты не хуже, чем в Нью-Йорке, в Чикаго, в Варшаве, в Берлине.
У Рівному за роки незалежності через брак коштів не було замінено жодного ліфта. І дарма, кажуть білоруси, адже ремонт – це хибний шлях.
В отличие от Украины, не развалили систему Советского Союза, которая была отлажена. Она просто-напросто модернизировалась.
Втім, на відміну від Білорусії, в Україні нині немає державної програми заміни ліфтів, а відтак усі проблеми у вирішенні цього питання лягають винятково на місцеві бюджети, в яких, як правило, і на ремонт старих машин немає коштів, не говорячи вже про купівлю нових. Оксана Жужельська, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».